Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви бачите поруч в екрані Вадима Грищука, це означає, що ми аналізуватимемо і обговорюватимемо е, серію А і італійський футбол. Е, кажу тобі чао, Вадим.
Вітаю!
І мені сподобався дуже твій допис в телеграм-каналі «Кальчо за насами», коли ти описував переїзд Артема Довбика до розташування національної збірної України. Нагадаю, що команда Реброва в Польщі готується до протистояння із Францією п'ятого вересня і Азербайджаном дев'ятого числа. І що ти написав? Що нарешті Артем Довбик зможе тиждень провести без того, що його полоскатиме римська преса. Просто морально людина відпочиватиме. І зараз продемонструю відео. Посміхався український форвард Роми, отримав задоволення, що він втік із того римського пекла. <laughs>
Ну так, не знаю, пекло не пекло, але насправді останні там тиждень, можливо, навіть тижнів два для Артема Довбика були точно дуже важкими у моральному плані, тому що, по-перше, він втратив місце в основному складі Роми, чого не траплялося у минулому сезоні, а по-друге, він же ж постійно перебував в епіцентрі оцих трансферних чуток, чи то Рома його продає, чи то віддає в оренду, чи то хоче обміняти. І це був насправді дуже напружений час, навіть от для нас, уболівальників, які просто стежили за усіми цими перипетіями, особливо останні дні трансферного вікна, де просто інформація змінювалася буквально там кожну годину чи там кожні дві години. То Рома з Міланом веде перемовини про те, щоб Артема Довбика обміняти на Санті Хіменеса, то перемовини провалилися, то вони знову відновилися, то вже ведуться перемовини про те, щоб Мілан просто забере Артема Довбика, а Рома підпише Бреля Емболо. І це насправді от нам тут просто збоку було сприймати не дуже легко, не в тому плані, що ми там особливо переймаємося долею Артема Довбика, хоча це теж, а просто через те, що ця інформація, вона постійно змінюється, і в мозку виникає якийсь такий дисонанс і нерозуміння, що відбувається. І це ми просто люди, які збоку, і мені навіть важко уявити, як почувався Артем Довбик, тому що це ж безпосередньо стосувалося його і його майбутнього.
Ну і ти от е, мені перекидав, і також ми це читали поза етером, поза записом, е, те, що сказав е, наставник Роми Джан П'єро Гасперіні, підбиваючи підсумки трансферного вікна. І він згадав Артема Довбика. Сказав, що спробує повернути на попередній рівень українського нападника. Який саме рівень, не зрозуміло, бо нагадаю, що протягом цього літа керівники Джалороссі намагалися відверто спекатися українського нападника, і колишній наставник Аталанти був не проти цієї ідеї, награваючи в основі новачка Фергюсона.
Ну так, це ще зі зборів було зрозуміло, що Фергюсон буде першим вибором Джан П'єро Гасперіні, і перші матчі у серії А підтвердили, що Артем Довбик тепер розглядається більше як запасний. А щодо ось цієї прес-конференції Гасперіні щодо трансферного вікна, мені б хотілося зауважити, що Джан П'єро якось дуже виважено поводився, він не критикував клуб, хоча от навіть протягом літа він кілька разів виходив в пресу і отак тиснув, казав, що от час іде, нам потрібно когось підписати, наголошував про те, що йому потрібен новий нападник, а ось уже на початку вересня виходить і говорить: так, мені хотілося підсилити команду, особливо в атаці, у нас були профілі, яких ми вибрали, але ринок диктує свої умови і не завжди ви можете отримати все, що хочете, і от тепер ми будемо працювати з тим, що є, а те, що є, це, власне, Артем Довбик один із них, і він каже, що хоче повернути українця на попередній рівень, і ти дуже влучно зауважив, що от цікаво, що має на увазі Джан П'єро Гасперіні під ось цим попереднім рівнем, тому що Артем Довбик, в принципі, я не знаю, вже десятки разів повторював, провів непоганий минулий сезон, як для дебюту у чемпіонаті ІТАЛІЇ. І інша справа, що він не буде грати так, як у Жироні. Тут днями дуже цікавий аргумент, по суті, виклав у своєму телеграм-каналі коментатор Сетанти Ігор Бойко, де він просто продемонстрував два скріни. Це карти зон дій Артема Довбика у Жироні і у Ромі. В Жироні він був просто зосереджений на штрафному майданчику, куди йому доставляли м'яч, і його робота була забивати голи. І ми знаємо, чим це закінчилося. Статусом найкращого бомбардира чемпіонату ІТАЛІЇ. А в Ромі все змінилося, Довбик тепер рухається усім полем, моментів у нього значно менше, і голів, по суті, він забив, ну, якщо не в два рази менше, то близько до того. І от тепер цікаво, що має на увазі Гасперіні під цими словами про попередній рівень. Чи він буде переробляти гру Роми так, щоб ДОВБИКА використати по максимуму, чи спробує Артема Довбика ще краще інтегрувати в ось цю нову ігрову модель Роми, і щоб він просто за цих умов почав забивати більше голів. В принципі, передумови до цього є, тому що навіть ось ці два перші тури серії А, це, звичайно, короткий період, і він не показовий, але Артем Довбик, вийшовши два рази на заміну сумарно на тридцять хвилин, набив вищий ікс джі, ніж Еван Фергюсон за два матчі у стартовому складі.
Ну, нагадаю, що останній поєдинок Рома виграла в Пізі з рахунком один нуль. Фергюсон асистував, Суле забив, а Артем Довбик з'явився наприкінці поєдинку, вже традиційно в Гасперіні, і змарнував нагоду, ну, як змарнував, пробив в дотик один і врятував голкіпер Пізи.
І, до речі, хочу навести статистику минулого сезону Евана Фергюсона, двадцятирічного ірландця. Він, нагадаю, грав в Брайтоні, а також в оренді Вестхемі. І за весь сезон він зумів забити один м'яч. А Довбик в минулому сезоні не лише в рамках італійської серії А, а в всіх турнірах забив сімнадцять голів. І тут статистика говорить на користь українця. І от читав, що пишуть наші підписники, що друкують наші підписники, перепрошую за тавтологію, в коментарях. І якраз цю статистику вони наводять у приклад показово, що Довбик дає фінальний продукт, попри те, можливо, що він не так працює на команду, як Еван Фергюсон. І скільки б ірландець не бігав, скільки б він не пресингував, скільки б не віддавав пасів, результату це не приносить. Але виглядає...
Ну, це поки що, мені здається, бо ці цифри так, вони показові, як ти говориш, тому що що таке один гол, а що таке сімнадцять, небо і земля, здається, але це різні чемпіонати, різні команди, різні е, умови.
А виглядає...
І тут просто з, Іван, з Іваном Фергюсоном зіграти може злий жарт, ось ця його результативність на передсезонці, і хоча з іншого боку, яка результативність? Ми ж знаємо, що з тих своїх шести голів чотири він забив аматорам, і мені здається, їх взагалі не, не варто враховувати у загальну статистику. Якщо говорити про більш-менш серйозних суперників, то що Довбик, що його новий конкурент забили однаково по два голи. А зараз два стартових тури Рома відіграла, ні в того немає голів, ні в того немає голів. І насправді ось ця ейфорія щодо Фергюсона в римській пресі, вона трішки, але все ж таки спадає. Вже не хвалять його і не говорять, що він е, там цар і бог пресингу і просто месія Роми і Гасперіні, але все ж таки ставлять йому вищі оцінки. Е, З цього, в принципі, міг би виграти Артем Довбик. Він може зараз спокійніше повиходити собі на заміну, адаптуватися під систему Джан П'єро Гасперіні і з часом навіть виграти конкуренцію в Евана Фергюсона. Я насправді в це щиро вірю, тому що я вже згадував, що він створює моменти, він їх отримує. Ось цей вищий графік ікс джі, це вже показово. Також згадана тобою гра в Пізі, там, де Фергюсон асистував на Суле, в Довбика теж були подібні моменти, от, по суті, ідентичний, де він в схожому стилі скидав на Паулу Дибалу, але ось коли віддавав Довбик, Дибалу встигли накрити, коли віддавав Фергюсон, Суле не накрили і стався гол. Тобто це моменти, які не залежать від дій форвардів. Вони зробили в своїх моментах однаково і, і однаково успішно. Далі це вже просто випадок, а користь вони принесли. Також в Довбика був момент, де він класно віддавав на Анхеліньо, коли той пробивав із гострого кута. Тобто Артем задіяний в ігрові механізми Роми, і якщо от зараз він зможе спокійно адаптуватися під гру Роми, краще зігратися і зрозуміти вимоги Джан П'єро Гасперіні, то не виключено, що ще буквально до нового року він вже буде основним нападником Джалороссі.
Ну, але ці півроку можна просто собі відпочити на лаві запасних, відпочити саме від італійської преси, бо стільки, скільки лилося лайна на українця протягом минулого сезону, я не знаю, чи це психологічно нормально, чи це можна психологічно просто витримати такий тиск. І коли для мене стало зрозуміло, що на старті сезону точно Гасперіні не вважає українця вибором номер один на позицію форварда, то я вже не пригадую, з ким із редакції переписувалися, якраз сказав, що от навпаки плюс лава запасних. От людина е, отримає моральну стійкість, <laughs> емоційно буде не розхитаний. І, друзі, до найголовнішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. А нагадаю, що це одна з найгарячіших точок на фронті. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади та роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади. Ціль відверто амбітна – півтора мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку і думаю, що ми всі разом зможемо закрити потреби. Ви бачите на своїх екранах ку ар код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. Окей, цікавить доля іншого українського форварда, який успішно забиває, але не в серії А, а в нижчій лізі, тобто в серії Б. Нагадаю, що нападник Емполі Богдан Попов відзначився уже другому матчі поспіль. На рахунку вісімнадцятирічного українця уже три забитих м'ячі за два тури. В, в, в рамках другого туру, нагадаю, що Емполі грало проти Реджини дев'ятнадцять дев'ятнадцять, поступилися з рахунком один три, і цей один єдиний м'яч за Емполі саме забив Попов. І він отримав виклик до збірної Ю дев'ятнадцять. А до збірної, яку тренує, нагадаю, Дмитро Михайленко. І поза записом ти обурювався, чому його не викликав Мельгоса.
Е, так, тому що ну от мені насправді не зрозуміло. Звичайно, я не ухвалюю рішень, я не керую процесами у жодній зі збірних, але ось так збоку просто пояснити логіку, чому у молодіжну збірну викликають людину, яка виходить там на сто хвилин сумарно в цьому сезоні е, за середняка чемпіонату Угорщини, забиває там два голи, викликають у молодіжну збірну, а гравця основного складу одного, мабуть, із фаворитів сезону серії Б, який забиває три голи і йде на міжнародну паузу найкращим бомбардиром ліги. Ні, так, можливо, просто у Богдана Попова немає такої преси, як у того ж Олександра Пищура, якщо хтось не зрозумів, кого я описав, чи у Артема Степанова, який просто у нас взагалі зірка в пресі, і там просто купа спекуляцій була протягом минулого року, про них багато пишуть, про них багато говорять і, відповідно, їх викликають у молодіжну збірну. А Богдан Попов – це таке, не знаю, для, на мене справляє враження скромного хлопчини, який просто працює, і планомірно пробиває собі шлях наверх. Він минулого року дуже класно грав за Прімаверу, він там забив лише десять голів, але це виключно через те, що першу половину сезону він, можна сказати, і грав за Прімаверу, і не грав, тому що його залучали до роботи із основною командою. А коли він зосередився виключно на виступи за молодіжку, голи посипалися. І ось цього сезону, коли Емполі сильно змінився, склад омолодився, і сам Попов говорив, що у нас молода команда, нам не поставили чіткого завдання на сезон, і от лише оці перші тури визначать, до чого Емполі буде прагнути у кампанії після виліту зі серії А, вони покажуть. І Попов, як ми бачимо, він справді скористався шансом, він вийшов непогано у Кубку Італії, відборовся, і не було навіть схоже, що він там особливо молодий і поступається дядькам у якихось фізичних єдиноборствах. І потім два тури серії А – це просто ще краща гра, вона якась вже не, не те, щоб зріла, але Попов просто знає, що робити, куди відкриватися. Ось цей гол у ворота Реджани, він просто, от, як на мене, Артем Довбик повинен дивитися, як рухався Богдан Попов і повторювати це. Він класно прибрав захисника в центральну зону, звільнив собі простір, туди пішла передача, Попов вірвався і просто дуже елегантно в один дотик замкнув у дальній кут. Це був дуже класний гол. Інша справа, що от ось ця молодість загальна Емполі, вона зіграла злий жарт, тому що ще до перерви тосканці залишилися в дев'ятьох, два центральні захисники отримали червоні картки за фол останньої надії, і, відповідно, в Емполі шансів на те, щоб зберегти хоча б нічию у тому поєдинку не було. Ну і якщо вже завершувати тему збірної, про яку ти запитував, то добре, що Попова викликали хоча б у Ю дев'ятнадцять, тому що минулого року його повністю ігнорували, а зараз він приїде, можливо, навіть із претензіями на стартовий склад і заявить про себе, і буквально там на наступний збір чи через один можна буде очікувати його навіть уже у молодіжній збірній. Принаймні, як мені здається, про Богдана Попова потрібно говорити в контексті уже молодіжної збірної, а не юнацьких.
Ну і давай згадаємо в нашому випуску ще одного Попова, але це захисник, а не нападник, і набагато е, досвідченіший і старший, ніж нападник, ніж форвард, перепрошую, Емполі. Йдеться про оборонця київського «Динамо» е, Дениса Попова. Нагадаю, що Михайло Співаковський, а це співведучий проекту «Та то таке», розповів, що начебто у послугах українця було зацікавлене Удінезе. Пропонували наступну схему: п'ять-шість мільйонів євро. Половина – це стала сума, інші п'ятдесят відсотків з це бонуси. І окрім цього, начебто Ігору Суркісу керівники Удіне пропонували від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків від наступного трансферу Попова. Але не склеїлося, і захисник залишився у стані чемпіонів України. І нагадаю, що ще й до цього встиг травмуватися.
Ну, мені важко судити, наскільки це правдива інформація, але якщо справді так було, то я думаю, логічно, що тут не склалося, а знаючи, як Ігор Суркіс оцінює своїх футболістів, і ось, власне, така пропозиція три плюс три за Дениса Попова, ну, мені здається, що Суркіс міг би вважати її навіть принизливою і особливо серйозно не розглядати, якщо там взагалі дійшло до серйозних розмов. Інша справа, що от Удінезе, він за такими схемами і працює, він купує гравців, яких можна розвинути, сезон два їх обкатує на рівні серії А і перепродає вигідніше. До центральних захисників фріульці справді придивлялися, тому що цього літа була ймовірність, що піде Умар Солей, якого торгував Інтер, але так і не наважився зробити офіційну пропозицію, і захисник залишився. Якби ж Попов таки перейшов до Удінезе, то, і мені здається, йому було б важкувато в цьому сезоні конкурувати за місце у стартовому складі, тому що ми бачили вже, от в останньому турі можна було подивитися, як грали, грала пара згаданого Соле і Крістенсена. Удінезе виграв в Інтера, і центральні захисники там просто були стіною. Ну і знову ж таки, якщо вірити Михайлу Співаковському, і ця пропозиція справді була, і вона була справді такою, як її описує журналіст, то це вже показово, як на мене, то в тому плані, що на чемпіонат України в Європі починають дивитися інакше, ніби на якісь ліги на кшталт польської, норвезької чи ще когось із периферії, і в цьому можна побачити як і образу, так і, в принципі, побачити шанс. Якщо наші клуби і передусім наші гранди зрозуміють, що ось такі реалії, почнуть відпускати футболістів за кордон за скромні суми, за подібними формулами, то в нас, можливо, є шанс сформувати з часом збірну України за прикладом збірної Хорватії, коли гравці в молодому віці там практично за малі гроші, за копійки, як сказав би Ігор Суркіс, їдуть за кордон, там розвиваються і стають справді сильними і зірками, і від цього виграє загалом український футбол, якщо не конкретно У П Л.
Ну, як на мене, влучні аналогії, думаю, що київське «Динамо» працюватиме, думаю, в цьому напрямку, як загребське «Динамо», така буде бізнес-модель. Тобто продаєш за невелику кількість грошей євро свого футболіста, але при цьому прописуєш в контракті відсотки від майбутнього продажу. І таким чином можна інвестувати в майбутнє, і тобі повертаються кошти. І також ще один український футболіст, нагадаю, міг опинитися в серії А. Йдеться про вінгера Житомирського Полісся Олексія Гуцуляка. Нагадаю, що перед матчем проти Фіорентини в рамках Ліги конференції, точніше в рамках кваліфікації до цього турніру, Український футболіст розповів, що були в нього пропозиції від двох італійських клубів. Конкретики не було, що це за команди, але ти через свій великий бек в серії А та інтуїцію <laughs> апенінську зміг визначити одну із команд, яка пропонувала Гуцуляку контракт. Хто це?
Ну, насправді мені тут допоміг уже згаданий нами Михайло Співаковський, який в своєму ж шоу «Та то таке» розповів про Сассуоло та згаданий вже теж Удінезе, і що нібито це саме ці два клуби, які цікавилися Гуцуляком. Передусім хочеться наголосити, що інформація про форварда Полісся, вона правдива, тому що передусім він сам прямим текстом сказав в інтерв'ю Corriere dello Sport, що до мене мною цікавляться два італійських клуби. Так, він їх не назвав. А після гри Газета дело Спорт, яка виставляла оцінки футболістам за матч Ліги конференцій, написала про Гуцуляка, що він має перспективи у серії А. І, власне, вже після цього в ефір вийшов Співаковський, який озвучив дві команди і аргументував, чому от саме Попов міг би опинитися саме у них. Звичайно, щодо Сусу... Гуцуляк, перепрошую, а не ПОПОВ. І, звичайно, про Сассуоло мені говорити важко, тому що там на українця чекала б серйозна конкуренція, там залишився Лорієнте, якого не продали, хоча він вже їздив в Англію, залишається Берарді, орендували Алію Фадеру, і тому перспектив для Гуцуляка там було б мало, він би максимум був би гравцем ротації. А от Удінезе це справді було цікаво, тому що фріульці шукали гравця в атаку. У це міжсезоння з команди пішов Флоріан Товен, капітан, лідер і просто людина, яка визначала гру команди в атаці в минулому сезоні. Також продали Алексіса Санчеса, можна сказати, таку місцеву легенду, який зробив собі ім'я в інших топових клубах, зокрема в Барселоні. І от він повернувся, на нього були великі надії, але через травми він нічого не зміг показати. І от фріульці шукали людину, яка би замінила цих двох футболістів, хоча передусім Товена, і Гуцуляк цілком міг би стати тим, хто прийшов би, і це був би трансфер навіть уже під стартовий склад. Інша справа, що от не дійшло до якоїсь пропозиції, не дійшло до переходу Гуцуляка, і Удінезе підписав на це місце Ніколо Дзаньйоло.
І наостанок хотілося б згадати таку легенду просто, яка захищала кольори свого часу Лестера і здобула сенсаційне чемпіонство в англійській прем'єр-лізі. Йдеться про тридцятивосьмирічного Джеймі Варді. Нагадаю, що він на правах вільного агента підписав контракт із новачком елітного італійського дивізіону Кремонезе. І зрозуміло, що додає колориту цій команді такий персонаж, як Варді, безперечно, харизматичний, провокативний. І е, ти мені перекидав е, таблиці, скільки ж витратили оце міжсезоння е, італійські команди на трансферному ринку. І серед лідерів е, чинний чемпіон Наполі.
Так, Наполі серед лідерів, але найбільше витратив, по суті, Мілан, тому що це було дуже активне трансферне вікно, він продав там під двадцяток футболістів, причому потрібно сказати, що це футболісти були, які от, ну, їх не бачив новий тренер у своєму проєкті. І, відповідно, на всі ось ці вакантні місця, які звільнилися, Мілан закупляв футболістів, витратив понад сто п'ятдесят мільйонів, але варто сказати, що у Мілана вийшло навіть за підсумками трансферного вікна заробити, тому що футболістів продав він ще на більшу суму. Наполі теж активний, і це було максимально прогнозовано, тому що в кінці минулого сезону Антоніо Конте сказав, що мені потрібні гарантії, мені потрібні нові гравці і потрібно витрачати гроші, якщо ми хочемо боротися за чемпіонство на конвеєрі, а не щоб це було там свято раз в десять, двадцять, тридцять років. І Наполі витратив, Наполі витратив багато, підписав якісних футболістів. Аналогії з трансфером Джеймі Варді можна провести, що от до Наполі прийшов також вільним агентом Кевін Де Брюйне, Мілан в такому стилі підписав Луку Модріча, ще також до серії А повернувся Неманья Матіч, колишній, колишня зірка Челсі та Манчестер Юнайтед, його підписав Сассуоло, тобто це ось один із таких аспектів, але гроші в серії А також витрачали, і це показує графік витрат у топ-лігах, де серія А поступилася лише А П Л. Англійці, як ми знаємо, просто в космосі з їхніми витратами, там понад три мільярди, якщо я не помиляюся, а серед решти топ-ліг Італія єдина, яка пробила планку у один мільярд на трансфери футболістів. І от, власне, згадані нами вже Мілан, Наполі серед лідерів, і також близько когось може здивувати, що це Комо. Команда Сеска Фабрегасу теж просто затарилася, мені здається, не, якщо не на всі гроші, то дуже солідно, враховуючи, що вона ще й нікого не продала. І от тепер ми очікуємо, що Комо в цьому сезоні з таким підсиленням, з тренером, який відмовив Інтеру і відмовився замінити Хабі Алонсо в Леверкузенському Байері, буде боротися за Лігу Європи. Також хотілося б згадати про Рому, власне, через і Артема Довбика, і через оці постійні вимоги Джан П'єро Гасперіні підписати йому нових гравців, тому що там кілька не прийшло. А, і, але в Роми от складна фінансова ситуація, і це говорив Гасперіні в своєму аналізі трансферного ринку. Він сказав, що це була одна із причин, чому Рома поводилася порівняно мляво. Але якщо поглянути на баланси, то навіть за такою не дуже активною трансферною кампанією серед провідних команд чемпіонату ІТАЛІЇ Рома змогла єдиною залізти у мінуси. Тут враховується не просто чисто різниця, за скільки продали футболістів і наскільки накупили, а й ще й інші фінансові показники, такі як амортизація, зарплата, оренди. І от в Роми новий фінансовий рік тільки почався, але вона починає вже його із мінусів.
От ти от назвав ці трансфери вікові Кевіна Де Брюйне, також ми згадали Варді, також Лука Модрич в Мілані. І нагадаю, що називають Серію А лігою пенсіонерів. І вже е, поза записом ми жартували з хлопцями, що, в принципі, е, транслювати поєдинки елітного італійського дивізіону лише в пансіонатах швидко. <laughs> І більше ніде. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати велику кількість інформації, проаналізувати, яка має відношення до наших українських легіонерів, зірочок, які грають на Апеннінах, і також оцінити трансферні кампанії різних клубів в рамках, знову ж таки, Серії А. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо за ананасами», і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося тут на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири. Ставимо лайки, пишемо коментарі.